Сотня кілометрів доріг під землею. Таке було ще кілька століть тому. Підземні ходи вели з Радомишля, що на Житомирщині, до Києва. Україна вражає, і в цьому вкотре переконалася наша знімальна група.
Радомишль – одне з найстаріших міст Полісся. Перші згадки про нього датуються ще дванадцятим століттям. Ходять легенди, що тут існують підземні ходи, створені кількасот років тому. Ходи ці начебто вели аж до Києво-Печерської лаври. Але сьогодні їх і слід пропав. За порадою місцевих спробуємо пошукати підземелля у колишньому млині, а нині замку. Цікаво, може тут ще якусь принцесу знайду? Лупата яка жабка, напевно, місцева зачарована принцеса. Треба з нею сфоткатися. Муа! В принцесу не перетворилась. Тут сьогодні, до речі, гратимуть Шопена. Наразі йде репетиція. Не гаятиму часу. Он, хлопці, мо що підкажуть. Розповідають, що є якісь підземні ходи десь у замку. Не бачили? Казали, наче тут привиди також є. Хлопчаки радять обов'язково взяти майстер-класи з виготовлення паперу за старовинним способом. Адже давно на місці цього замку була фабрика, де робили папір для Києво-Печерської лаври. Процес, на перший погляд, дуже простий. В рамку зачерпнути ось цієї суміші, притиснути, промокнути, відділити від тканини, дати висохти, вирівняти і ось вам аркуш. Спробуй собі.
Давайте так. І
Мало, да?
мало.
Є щось?
Немає нічого.
Навіть це у мене з першого разу не виходить.
Ще, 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 бистрей.
Та куди вже швидше?
Дайте я.
Ану. Ех, не бути мені папероробом. Та концерт наразі не розпочався, тож встигаю ще щось подивитися. Напевно, за цими дверима і є той музей ікони.
Саме цей святий Миколай Чудотворець відомий тим, що він уміє виконувати прохання. І це, до речі, єдина ікона в колекції, до якої можна торкатися.
Просто дух перехоплює. Невже правда, що всі ці ікони хтось продавав на барахолках чи викидав як непотріб? Привіт! Вгадай, де я зараз?
Ага, це Шопен, ти добре почула. Так, я на музичному фестивалі в Радомишлі. Ну, не запросив, бо по роботі приїхали, але зараз надішлю тобі фотку. Тримай. Слухати Шопена просто неба мені ще не доводилося. У такій атмосфері він звучить по-особливому. Мандрівка була сповнена вражень. І вже цієї п'ятниці вирушаємо у наступну подорож, щоб дізнатися, що спільно у російського художника Миколи Реріха, першої леді Радянського Союзу Раїси Горбачової та українського села Пархомівка, що на Київщині. Україна вражає!